Квадрогараж на зв'язку. Слава Україні! Сьогодні розкажу вам про просту, але дуже корисну модернізацію е, втулки задньої осі квадроцикла. Значить, на прикладі у нас Mikilon Hammer, але конструкція задньої осі, вона ну, майже ідентична на всіх двохсот кубових квадроциклах. Так, суть наступна. Значить, це, можна сказати, місцеві наші квадроцикли, які в нашому районі катаються. Хлопці дубасять на них по-взрослому, ці квадрики плавають, ці квадроцикли більше їздять по воді, аніж по суші. Тому, якби, невпинно водичка просочується до всіх вузлів і починає їх вбивати. Значить, ну, квадроцикл проїхав небагато, можна сказати, тисячу кілометрів, але цю тисячу він плавав. Коротше кажучи, хто дивився попередній відосик, у квадроцикла вийшли з ладу підшипники. Почався маленький люфт, ми вчасно звернули на це увагу, розібрали підшипники. Ну, в підшипниках ржавчина, вода. Не дивлячись на те, що підшипники самі по собі стоять закритого типу, бачите, з двох сторон у них є пильники. Не дивлячись на те, що додатково стоять сальники, які мають захищати підшипники, вода. Е, такий собі ворог техніки, який проникає повсюду. Коротше кажучи, для того, щоб захистити підшипники від води, для того, щоб можна було обслуговувати цей вузол і продлити йому життя, ми робимо таку простеньку модернізацію. Це придумали не ми. Воно використовується на техніці давно, але чомусь китайці цим нехтують. А ми пропонуємо вам просту модернізацію. Коротше кажучи, що ми робимо? Як ви бачите, синеньке – це смазочка. Корпус цієї втулки алюмінієвий. На деяких квадроциклах, на квадроциклах Linhai, наприклад, на квадроциклах, е, на квадроциклах Loncin, е, на квадроциклах Kayo, на отаких, оця втулка, вона металева. Але суті це не міняє. Значить, ми беремо, сверлимо отвір, нарізаємо в ньому різьбу, значить, і закручуємо сюди тавотницю. Значить, за допомогою цієї тавотниці і за допомогою спеціального шприца для нагнітання смазки тепер всередину втулки ми зможемо закачувати смазку. Але е, нам треба продумати тепер компенсаційні отвори, через які будуть виходити надлишки смазки. Ми ж розуміємо, що е, простір втулки обмежений. Значить, з цієї сторони підшипник-сальник, з цієї сторони у нас також має стояти підшипник-сальник, але для наглядності він знятий. Запресовується підшипник, я думаю, ви розумієте, і запресовується сальник. Всередині у нас знаходиться вісь. Так от, значить, ось я відмітив для прикладу точечки. Оця центральна точка, тут ми встановили тавотницю, підключаємо шприц і накачуємо смазку. Смазка заповнює поступово весь простір цієї втулки. Значить, е, тепер для того, щоб смазка не видавлювала наші сальники, оскільки підшипники у нас зажаті з двох сторін За допомогою упорів, які знаходяться на гальмівному диску і на ступичці задньої зірки, і вони піджаті гайками, то підшипники зажаті намертво. А сальники, можна сказати, сидять там вільно. Так от, для того, щоб в той момент, коли ми накачуємо смазку, а накачуємо ми її під високим тиском, для того, щоб не видавлювало сальники, в оцих місцях треба просверлити отвори, для того, щоб надлишки смазки виходили. Тепер ще один важливий момент. Значить, раніше підшипники тут стояли з двох сторін закриті, ліворуч і праворуч. Значить, ми один з пильників, той, що дивиться всередину втулки, прибираємо. Значить, і встановлюємо відкритою стороною всередину. Тепер вся смазка, яку ми нагнітаємо втулку, буде проходити через підшипник, тому що він у нас відкритою стороною сюди, стоїть сюди. Смазка проходить через підшипник. Значить, підшипник у нас запресований десь приблизно на отакому рівні. І надлишки смазки, які пройшли через підшипник, вони будуть виходити зовні. Окрім того, якщо наш сальник, який стоїть зовні, пустив всередину трошечки водички, і тут у нас є вода, то е, під час того, коли ми нагнітаємо смазку сюди, під час того, коли ми нагнітаємо смазку, смазка буде витісняти воду. І вода, значить, разом з брудом, який попав сюди через сальник, буде витікати через цей отвір. Отака двіжуха, і, значить, отака е, простенька модернізація. Насправді воно займає там двадцять-тридцять хвилин. Ну, це у нас зайняло, у вас може займе більше. От, але ми рахуємо, що ця штука суттєво подовжить життя ваших підшипників. Ну, ось тисячу кілометрів проїхали підшипники, вони заклинили, рукою їх майже неможливо прокрутити. Вони скригочуть, бовтаються, люфтять і так далі. От, е, через те, що квадрики їздили по воді, вода туди потрапляла регулярно, і підшипники вже не отримували смазку. Вони працювали з мулякою, з оцим піском і так далі. А тепер, коли ми будемо накачувати сюди смазку, смазочка буде проходити через підшипник, смазка буде виганяти звідси воду, пісок, і ми рахуємо, що така конструкція буде жити набагато довше. Значить, е... тавотничку я вам показав, і тепер дивіться. Ось ось з цієї сторони ось у нас один отвір, видно, синя смазка вийшла. Ну, з цієї сторони я вам приблизно покажу. Також видно синя смазка вгорі. Отут ось у нас отвір, ну там сверлом, напевно, два міліметри ми зробили. Отвір потрібно робити символічний, компенсаційний для виходу смазки, досить невеликий.
Розрахувати цей отвір потрібно так, щоб він знаходився, якщо у нас взяти пару підшипник і сальник, вони запресовуються, да, то розрахувати треба так, щоб оцей отвір він був якраз десь посередині між підшипником і сальником. Поміряли товщину підшипника, поміряли товщину сальника, поміряли глибину, значить, оцієї проточки під підшипник і сальник і розрахували відстань від краю, на який треба просверлити оцей отвір. Все, просверлили, е, значить, засверлили, закрутили. Ну і тепер з величезною впевненістю можна сказати, що при регулярному обслуговуванні, якщо власник буде регулярно смазувати, набивати смазку у втулку задньої осі, значить, при такому розкладі підшипники будуть жити набагато довше, аніж тисячу кілометрів. Все, модернізація коштує копійки. Сверло на шість, метчик на шість, значить, і сверло там на два або на три міліметри, дрель або шуруповерт, значить, все, погнали. Тавотничку, я думаю, ви купите. Якщо ви любите свою техніку, то вам це буде цікаво. А якщо ви гонщик, льотчик і вас не цікавлять особливості і нюанси експлуатації, то я думаю, що вам цей відосик не цікавий. А якщо вам було цікаво, лайкосики, коментарі, підписались. От, з приводу замовлення квадроциклів контакти на екрані, з приводу сервісу контакти ті ж самі.